Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергове відео з розпаковками посилочок від підписників. Знову глядачі зробили мені декілька підгончиків, і сьогодні я вам їх покажу. Випуск обіцяє бути цікавим, бо я сам не знаю половину вмісту засланих мені пакуночків. А спонсором сьогоднішнього відео буде мій інший канал, на котрому ви зможете побачити, чим я ще займаюсь, окрім колупання в комп'ютерному залізі, і чому я періодично пропадаю з ефіру на шістсот шістдесят сім мегагерц. Моя інша діяльність займає суттєву частину мого вільного часу, тому я пропоную підписатись на мій інший канал Lycane Official. Якщо вам подобається важка музика та барабанні відео, там ви зможете побачити для себе багато цікавенького матеріалу. Хоча я й не дуже часто викладаю ролики, але все ж якась періодичність там є. Ну що ж, повертаємось до теми нашого відео, переходимо до першого підгончику, і це деякі залізяки від мого підписника під нікнеймом Тазік сім сім сім. Перше, це у нас старенька відеокарточка від Nvidia, ще з ей джі пі слотом Nvidia GeForce чотири ем ікс чотириста сорок. Правда, я не знаю, наскільки вона мегабайт відеопам'яті. Досить розповсюджений варіант відеокарт, котрий був у багатьох в період десь дві тисячі другого — дві тисячі п'ятого років. Майже у всіх, у кого був комп'ютер в той період, були подібні графічні адаптери. Це простенька карточка з пасивним охолодженням, візуально виглядає добре, має ві джей вихід S-Video і ей ві Out. Ми можемо підключити сюди по кабелю навіть не монітор, а звичайний телевізор. Подібна відеокарточка була і в моєму комп'ютері приблизно в дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках, і відео про комп'ютер того періоду, що у мене був, є на каналі. Підказка буде в верхньому правому куті екрану, для тих, хто ще не дивився. Особливої цінності ця відеокарточка не має, але хай буде як тестова, можливо, потім ще з нею щось зробимо. Наступним в пакетику йде ще один графічний адаптер вже від компанії ей ті, це Radeon ікс сімсот. Вже з пі сі ай Express слотом, має цифровий ді ві ай виход, S-Video та ві джі ей. Тут, правда, стоять нерідні кріплення на кулер, десь загубилися гаєчки та гвинтики. Карточка працює і буде у мене теж як тестова затичка або для збірки якихось древніх систем. Ми ще подивимось колись, на що вона була здатна. Колись у мене була ікс п'ятсот п'ятдесят, котра була не дуже продуктивною. В свій час я мріяв про ікс вісімсот джі ті о, але так її собі й не придбав. А ікс сімсот я навіть не знаю, на що здатна. Ну нічого, в якомусь відео ми це перевіримо. Дякую, ідемо далі. Наступний пункт – материнська плата від ASRock.
Компанії ASRock часто любили робити різні дичові материнські плати, і це одна з них. Це у нас K вісім Upgrade N F три. Судячи з маркування, у нас стоїть тут чипсет nForce три, сокет материнської плати сімсот п'ятдесят чотири, але назва Upgrade каже нам про те, що процесор в цій материнській платі можна замінити на пізніший дев'ятсот тридцять дев'ятий сокет на якийсь Athlon шістдесят чотири і, можливо, навіть двох'ядерний. Ми тут бачимо таких два слота, один іде A G P, а інший схожий на A G P, але це не він. Сюди вставлялась спеціальна карта розширення з роз'ємом сокета дев'ять три дев'ять, в котрий ми могли вставити на той момент сучасніший процесор. На цій же платі, здається, була окрема V R M під нього. Всі джампери нам треба було переставити в інше положення. У нас тут два слота під D D R першу пам'ять. Я не знаю, чи підтримує вона двох канал чи ні. Відсутні конденсатори на живленні. Материнська плата не перевірена і, можливо, якщо впаяти ці конденсатори на своє місце, вона запуститься, але це не точно. Є у нас деякі сліди корозії, загнуті частково місцями піни, котрі треба вирівняти, і тут є ушкодження ось на цьому елементі. Можливо, ще десь є якісь подряпинки. Ось ми бачимо розводи, такі плями від флюсу, коли випаювались конденсатори. Ну, не знаю, було б прикольно, якщо б ця материнська плата працювала і знайти би ще оцей е, модуль розширення для процесорів дев'ятсот тридцять дев'ятого сокету. Я б вам наглядно показав, як можна було зробити апгрейд тоді. А тут у нас поки що стоїть процесор сімсот п'ятдесят четвертого сокету, і це у нас A M D Athlon шістдесят чотири за рейтингом три тисячі плюс. Такий середньостатистичний камінчик для всіх, хто мав подібну платформу. Прикольна материнська плата, але ось, до речі, тут ще випаян, скоріше за все, один елемент, якийсь мосфет. Ну, не знаю, чи дійдуть руки у мене до її відновлення і чи варте воно того, але я думаю, що простіше знайти десь на вторинному ринку працюючий варіант такої плати. А вона поки що буде у мене як донор запчастин. І далі у нас в пакетику йшла ще одна, можна сказати, ретро-материнська плата Socket A, він же Socket чотириста шістдесят два, без процесору. І що це у нас за мамка? Не можу знайти маркування, стоїть у нас тут чипсет від VIA і південний і північний міст. Стоять у нас оперативні спогади. Це у нас S D RAM дві планки, пам'ять котра ще була до епохи D D R. Одна планка на шістдесят чотири мегабайта, інша на двісті п'ятдесят шість. Ця у нас пі сі сто працює на частоті сто мегагерц, а ця у нас пі сі сто тридцять три працює на частоті сто тридцять три мегагерци.
Це одна із ранніх материнських плат під сокет A, я так розумію, бо потім вже вони виходили на пам'яті ді ді ар. В деяких материнських платах вже були сата-порти, тут їх немає, тільки ей ді і-шки, флопік. І у нас тут навіть є слот розширення типу ай ес ей, що дуже рідко можна побачити на подібних материнських платах. ай ес ей-порти останні ще зустрічались на деяких триста сімдесятих сокетах, і то не на всіх. Ага, я тут знайшов наліпку, що це у нас материнська плата від пі сі Partner. Цікаво, чи вона працює. Якось з вами потім затестуємо, теж, можливо, зберемо на ній якусь ретро-систему. Хоча тут присутні теж деякі сліди пайки, певно, були замінені деякі конденсатори. Теж все так нерівно пропаяно, тут якісь сліди клею. Ну нічого, подивимось, можливо, вона все ж таки робоча. Якщо ні, то піде на донора або потім в майбутньому на утилізацію, якщо її не вдасться запустити. Прикольні такі ретро-залізяки від мого підписника Тазіка. Дякую тобі за підгончики. Ідемо далі. Наступна велика коробка не влазиться в кадр. Я знаю, що в ній лежить всередині, має бути монітор від мого підписника із чату Телеграму під ніком WisePC. До речі, в Телеграмі у нього є група, де він продає різні комп'ютерні залізяки. Частенько зустрічаються непогані пропозиції. ку ар-код посилання на, на його барахольну групу я лишу на екрані, перейдіть, підтримайте, можливо, знайдете собі якісь цікаві комплектуючі під апгрейд, під збірку комп'ютера або для чогось іншого. Ну давайте відкриємо коробочку і подивимося, що ж за монітор всередині лежить. Спочатку дістаю підставочку, досить таку габаритну, і далі йде монітор. І це досить великий дисплей, лижа, Flatron, модель ві двадцять два сорок два Ті і. Прикольно, ну є якісь дрібні там подряпинки на екрані, але по ідеї він має бути робочий. Це, я так розумію, у Вайза з офіса він списаний, можливо, вони там оновлюють свою комп'ютерну техніку, і він мені оце безкоштовно, можна сказати, відправив ось такий моніторчик. Дуже файно, піде на заміну мого того полосатого монітора, котрий у мене завжди був на тестах. А давайте, може, одразу його і перевіримо. У мене є тут поблизу всі кабелі для підключення і запуску. Логотип ел джі я вже побачив. Давайте підключимо сигнальний кабель. Ось протягую ді ві ай від мого основного П К. Зараз знайду, куди його втикнути. Зображення є, під кутом вам, звісно, не видно, але якщо я нахилю екран, то ви можете побачити картинку з робочого столу. Монітор працює, все файно, дякую.
Буду користуватись. І наступна величезна посилочка від мого підписника Василя. Коробка просто не вміститься в кадр. Нова пошта нарахувала об'ємну вагу в двадцять п'ять кілограм. Ну, важить вона, звісно, трошки менше. Але зараз просто буду розпаковувати її за кадром, показувати вам вміст. Я не знаю, що там всередині. Перше дістаю якийсь згорток. Це у нас сі ді-плеєр Grundig. За нього Василь мені писав. Він каже, що він не робочий, не вмикається. Розберу, подивлюсь, що з ним не так. Не знаю, чи є взагалі сенс його відновлювати. І мені здається, що він вже розбирався. Можливо, піде просто як донор запчастин. Нічого, з цим потім розберемось. Наступна коробочка — це у нас Geek Vape. І якраз на днях я загубив свою електронну сигарету. До речі, засуджую, курити це погано, але я це роблю. Цікава штука. Ось такі написано Sample Aegis Boost Pro. Ну реально запакована повністю коробочка, аж не хочеться її розпаковувати, але давайте ми це зробимо. Подивимось, що за апарат тут всередині. Гіковський вейп. Ну прям серйозне таке пакування, мануальчики. Сам апарат виглядає ось так, під акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Виглядає стильно, модно, молодіжно. Зараз немає під рукою акумулятора, щоб його перевірити. Це я буду робити вже за кадром, розбиратись, як це все працює, як заправляється. Ну, в принципі, я в таких девайсах не дуже прошарений. Я курив звичайні такі маленькі подсистеми, типу ось таких. Ну, але якщо ця тема мені сподобається більше, буду використовувати її. Прикольна штука, тут у нас ще в коробочці, певно, різні зарядні пристрої. Так, дротик на Type-C, ну такий дешевий китайський, і випаровувачі, і ще щось. Ага, і ще якісь інструменти. Ну що ж, з цим я буду розбиратися за кадром, дякую. Наступна коробочка, ще один девайс для паріння, називається Exceed Grip Plus, не для продажу, Joyetech, Forward Thinking, теж під один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, Easy картриджі. До речі, для таких штук ми ще вигадали одне застосування, щоб не просто парити. Коли ми знімали відеокліпи в своїй студії, ми просто заправляли такі штуки гліцерином, получалась е, міні-дим-машина, ми просто напускали диму для гарної картинки на відео. Я не знаю, це у нас просто кришечка чи там всередині мануал, не буду її розривати. І у нас ось такий девайс. Joyetech, залізний, виглядає теж прикольно, кнопочки, як у нас він відкривається, потім розберусь.
І тут у нас теж іде мануал, гарантійка, якась макулатура, дротик ю ес бі Type-C, вже такий більш якісний, ніж в попередньому, теж додатковий випаровувач, ну і все. Хто розбирається в таких девайсах, напишіть, який з них краще, оцей Joyetech Exceed Grip Plus чи Geekvape. Цей такий більш компактний, з таким суворим дизайном. Цей виглядає другий більш космічно, такий модний по візуалу. Joyetech Exceed мені подобається більше. Ну і він компактніший, можна в кишеню покласти, не так буде випирати. Прикольні штуки, дякую. Буду експериментувати, пробувати, який мені сподобається більше. Далі у нас ідуть два маленьких пакетика, ось такі маленькі простенькі флешки, не знаю якого об'єму. Потім буду розбиратись, тестувати. Флешечки завжди потрібні, бо я роблю різні завантажувальні носії для того, щоб встановлювати Linux, Windows, і щоб кожен раз не перезаписувати одну флешку, у мене є декілька вже записаними на них образами. Це в господарстві, звісно, знадобиться. Особливо для таких комп'ютерних гіків, як я. Далі йде величезний ось такий непонятний згорток, можливо, це просто демпфер в коробку, а можливо, всередині щось є. Дуже дивно запаковано, ну давайте спробую дістати вміст з нього. Ніби тут щось є всередині. Судячи по формі, це якась відеокарточка. І дійсно так і є. І виглядає це щось як дуже таке цікаве і потужне. Ніфіга собі, це у нас джі ті екс десять шістдесят Dual на три гігабайти. Оце прям топ-підгончик. Сподіваюсь, вона працює. Можливо і ні, я не знаю, хто зараз просто так засилає відеокарти рівня десять шістдесят комусь. Піде в якусь збірку тестування ігор по типу Stalker два, будемо дивитися, на що десять шістдесят ще здатні. Ну, звісно, якщо вона працююча, за неї Василь мені нічого не казав, це прям вау. Вона має шість пін конектор живлення, а не вісім пін, як на багатьох більш сучасних відеокартах, що є дуже добре. Так, далі з коробки дістаю ще два блока живлення ноутбучних. Перший у нас Fujitsu Siemens на двадцять вольт і чотири з половиною ампери, дев'яносто ваттний блочок, що є дуже добре, з усіма кабельками і стандартним, в принципі, таким роз'ємом. І другий Light On на дев'ятнадцять вольт і три сорок два ампери, шістдесятип'ятиватний. Файно є, дякую. Д- далі йдуть якісь кругляші з фольги. Сподіваюсь, тут нічого забороненого немає, можливо, це просто цукерки. Так, це якісь або горішки, або цукерки. Що це таке? Це дуже якась дивна річ, вона пахне. Це Це якийсь бутон квітки засушений. Ну, сподіваюсь, це не щось таке, що не можна показувати на Ютубі. А в другому цікаво то саме? Я думаю, що так. Може, це якісь ароматичні... А, це чай! Це, певно, чай. До мене дійшло. Це якийсь хитрий чай, там, китайський, по типу пуер, но не пуер. Я не знаю, я в них не дуже розбираюсь, але потім <laughs> перепитаю, що з цим робити і як це заварювати. Прикольно. І останнє, саме тяжке, що йшло в коробці, ще одна велика коробка. InBlaze називається. High Quality Ukrainian Hookah Tobacco. Це коробка з-під табаку для кальянів. <laughs> Я не впевнений, можливо, мені надіслав Василь цілу коробку табаків. Ну що ж, давайте подивимось, хоча кальяна у мене вже давно немає. Ні, це у нас ноутбук. І судячи з усього, не один. Давайте дістану перший, потім другий і покажу вам. І так, перший ноутбук у нас Acer в такому приємному темно-фіолетовому кольорі кришки. Видно, що щось з такого більш-менш старенького епохи Core два Duo. Щось всередині там хитається. Батарейка не щільно приєднана. Так, давайте відкриємо. Так, вам погано видно, це у нас Acer Aspire п'ятдесят сім тридцять вісім джі, в котрому має стояти процесор Intel Core два Duo пі сімдесят три п'ятдесят на два ядра по два гігагерци з частотою шини тисяча шістдесят шість мегагерц. Мобільна графіка тут Radeon ейч ді сорок п'ять сімдесят, п'ятсот гігабайт хард і чотири гігабайта оперативної пам'яті. Екран п'ятнадцять і шість дюймів. Звук написано Virtual Surround Sound, Dolby Home Theater. Клавіатура ціла на місці. Ну, певно, він не включається, бо тут батарея вже мертва. А давайте зараз спробуємо під'єднати блок живлення, один з тих, що є в комплекті в коробці. Подивимось, да, тут дев'ятнадцять вольт три сорок два ампера треба. Погано, що тут глянцевий екран, індикація у нас є. Ось можете бачити, світяться світлодіоди. На екрані вже є якась інфа, правда, тут на екрані така чорна точка. Спробуємо зайти в BIOS. А, у нас навіть дві точки на екрані, ну зараз спробую вам показати. Екран у нас глянцевий, відсвічує, але в BIOS ми бачимо, ось у нас процесор Intel Core два Duo пі сімдесят три п'ятдесят на два гігагерци, чотири гігабайти у нас оперативної пам'яті встановлено. Так, ді ві ді-привід він впізнає, але от я не бачу, чи є тут якийсь накопичувач. Ні, написано None, тобто він йде у нас без накопичувачів. Але нічого, ноутбук працюючий, у мене є ноутбучні жорсткі диски, також декілька в запасі валяється ес ес ді-шників. Можливо, зробимо якийсь контентик з цим ноутом. Дякую.
Прикольно, буду розбиратися. І ще один ноутбук Fujitsu Siemens Amilo в такому білому кльовому кольорі. Я, до речі, таких ще не бачив. Теж щось всередині, якісь гвинтики там хитаються. Amilo ноутбук, модель пі ай тридцять п'ять сорок. Потім будемо розбиратись, скорше за все, накопичувача тут теж немає. Теж епохи Intel Centrino, тут у нас або одноядерний якийсь Pentium M, або, можливо, двоядерний епохи Core Duo, щось такого плану. Але дизайн прям дуже кльовий, він весь такий білий, з закосом під Макінтоші, такі старенькі ще, якщо пам'ятаєте, оці ще пластикові макбуки. Ну, виглядає прям преміально і так приємно дуже на дотик. Хоча деякі кнопочки не натискаються, але ось таких Siemens Amilo я ще в руках не тримав. Давайте спробуємо його запустити. Індикація у нас якась з'явилась, можливо, він теж автостартанув. Давайте подивимось. Спробуємо запускати і лізти в BIOS, якщо він нам це дасть. Ноутбук запустився, але, на жаль, у нас тут пошкоджений екран. Так, у нас стоїть Intel Core Duo T п'ятдесят вісім нуль нуль, теж на два гігагерци. Що ми зможемо ще побачити? Так, накопичувачів у нас не встановлено, чотири гігабайти оперативної пам'яті, що дуже добре для ноутбуків того часу. Ну і більше ми майже нічого не побачимо. У нас є вихід на зовнішній монітор у вигляді ейч ді ем ай, так що можна буде під'єднати потім його до монітору і спробувати потестувати, побавитись і зняти якесь відео про цей ноутбук. Звісно, сумно, що в ньому пошкоджений екран, але виглядає ноут прям дуже круто. Можливо, мені вдасться знайти дисплей для нього і відновити. Хоч він візуально такий товстий, здоровезний, але він мені дуже подобається. Ну і подивимось, які можливості апгрейду у таких ось апаратів. Дякую, Василь, за такі підгончики. В коробочці більше нічого немає. Тепер буду з тим всім розбиратись. Правда, не знаю, коли у мене дійдуть руки, але ну, речі прям дуже прикольні. Особливо мене цікавить доля цієї джі ті екс десять шістдесят. Сподіваюсь, вона буде працююча. Ну що ж, ось таке було відео, такі підгончики від моїх підписників. Дякую всім за перегляд. Величезна подобайка моїм спонсорам. Всі бажаючі також можуть долучитися до цього. Реквізити для донатів та спонсорування є внизу в описі до відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!